Вітаю, друзі. Був у мене відводочок, ну, був хороший на п'яти вуличках. І щось вони почали в мене, як сказати, убивати, убивати і убивати. Думаю, що ж таке, треба подивитись. І матка тут була наша степова. А, ні. Ні, степову. Ні, бакфаст брав. Бакфаст брав сюди маточку. І подивіться, що тут таке. Ось. Зараз я, щоб вони не вилітали. Дивіться, що це таке? Це кубло миші. Бачите? Це просто капець. Була добра сімейка. Достав одну рамку, а воно ось, бачите, повигризала. Зараза. Дивіться, дивіться на це. Це капець просто, сука. Прости господи. Це надо. От зараза. Понанесла. Так. Сидіть, дівчата. У мене там маленька сімейка, то що я не спас, я вам показував. Буду зараз об'єднувати. Ну, для цього треба вигнати цю миш. Зараза. Оно, воно, дивіться. Бачите? Воно, воно. От зараза. Смотри. Капець. Сука.
Ось, ось. Все, втекла. О, сука. Ладно, потім покажу. Десь, значить, дирка. А ось і дирка. Бачите? Сука. Буду зараз щось робити, запеню. А, в мене є шестирамочник, зараз принесу. Отак. Треба, друзі, оглядати сім'ї зимою, як не крути. Щоб вам там не казали. Пересадив і обов'язково відставляйте, бо вона буде все одно лізти і гризти, лізти і гризти. От так. Що я хотів? Та все, об'єднав. Підставив. Ну, жменька була бджілок. Ось вона. Ну, вони об'єднаються самі. Я так вважаю, що там матка пропала. І отак воно і вийшло.